На зв'язку FOTONX. Сьогодні у нас дуже відповідальне і чудове заняття. Ми маємо сортувати дубові ламелі. Не тільки сортувати, ми маємо її ще й виміряти. Це дуже важливо для клієнта. Особливо, якщо клієнт серйозний. <laughs> Тому у нас є декілька інструментів, які ми використовуємо для вимірів. А сортуємо вже на око, тому що є певні специфікації, які мають відповідати ламелі, для того, щоб ми її відклали, наприклад, чи вищий сорт, чи в нижчий. Тому зараз в мене є рулетка, є лінійка, і ми розпочинаємо цей чудовий процес. От я беру, наприклад, чудову цю ламель з дуба і починаю виміряти. Все чудово. Тут є 115 мм. Я вже знаю, куди її покласти і що з нею робити далі. І так, по одній штучці такий нудний, але цікавий процес. Ми розпочинаємо. Так як я знаю, що скрізь довжини однакові, 73, 700, 730 мм, я вимірюю лише для переконання у вірності. Чудово.